EA Sports вбили маркет. Останніми тижнями ви так часто від мене це чули, що могли вже звикнути, але факт залишається фактом. Доброго вам здоров'я, шановні, з вами Донецький, і зараз ми будемо розбиратися, що відбувається з командою ТОЦів англійської прем'єр-ліги. Але перш ніж ми почнемо, важливе уточнення. Інформацію, яку ви сьогодні отримаєте, вона записується 9 травня, десь о 15 за київським часом. І вона буде актуальною до виходу контенту, а далі деякі положення вже можуть актуальність свою втратити, тому що контент багато на що впливає. Тому, якщо ви хочете отримувати максимально швидко інформацію, а інформація допомагає нам, трейдерам, приймати правильні рішення, тому для вас важливо підписатись на канал і увімкнути повідомлення про вихід нових відео, тому що відео – це для вас інформація. Тож заваріть собі кави або чаю і приємного перегляду. Розпочнемо ми з того, що я вам покажу, на чому я трейджу на даному етапі, на даний момент. В принципі, в мене є вже кілька продажів, кілька карток ще залишилося. Після виходу вчорашнього контенту, зараз ми про нього поговоримо, я фліпаю картки, я наразі не тримаю довгострокових інвестицій, я продаю картки і купляю картки. Це все, чим я займаюся. Але якщо ви дивились минуле моє відео стосовно інвестицій і підготовки до цього тижня, так, то ви могли пригадати, що я радив закупити безпосередньо рейтинг рарний, будь-яку рарку, вона була по мінімалці, це було в новинах минулих. Я казав, купіть, вона буде дорожче йти, у вас 100% гроші не втратите. В принципі, хто послухав, хто купив, по 750 монет ви могли купити, по 800 монет ви могли купити. Це x1,5, навіть десь x2 на деяких картках, в залежності від того, як ви їх заснайпили, до вашого бюджету. Тому вітаю, це ще раз так питання актуальності інформації. Я сам продаю зараз свої карточки, які в мене залишились, які мені вже не потрібні до виконання СБЧ, і теж трошки помножу свій бюджет, деякі навіть по 1,4 йдуть. Тепер коротко про мої фліпи. Я, в принципі, фліпаю 2 дні вже промо-команду. Купляю, вчора було два коридори, купівля Тріп'є 62 500, продаж 770 75, Казіміро купівля була 118, продаж 138, 137. Далі Ріса Джеймса фліпав, це, напевно, було позавчора, бо ціни зависокі, 88 500, 99 500. Мбаппе регулярно фліпав, бо він вже в тій ціновій категорії, яка дозволяє його часто фліпати, тому що невисокий податок. Також Саша Зінченка гарно рухається, 77 купівля, там 90, 94 навіть десь продаж. Бачите, тут чистими вдається заробляти до 10 тисяч. І вчорашні фліпи так само, тут є Бруно Гімараєш, є Тріп'є.
Забув Кіран Тріп'є, так наче його звуть. Так само Зінченко, але вже купівля 58 і продаж 64, 65, 66. Звісно, тут же порядок сум нижчий, але в нас невисокий податок на цих картках, так, тому чистий прибуток також виходить гарний. Одегор і таке інше. Дуже гарно рухається Харрі Кейн. Він опускається там під час контенту завжди і потім відскакує, тому що картка дійсно непогана. Я бачив багато позитивних відгуків, сам за нього грав. Так, він рухається як така важка дуже телега, але удари — це просто щось. Тому я ці картки фліпаю, я не тримаю інвестиції, я намагаюся нарощувати свій капітал задля подальших інвестицій. Тепер, що в нас відбулося? Якщо ми подивимось на ціну команди англійської прем'єр-ліги, то, ну, сказати, що вони низькі, не сказати нічого. Казіміро, 94 рейтинг, коштує в нас наразі 98, там 105 тисяч, і це він вже відскочив. Він був взагалі 90 вчора. Тобто, ну, одна з найкращих карток опорних півзахисників з ідеальними воркрейтами, з прекрасними статами, нація, ліга, все при ньому, але вчора він просто в моменті вмер. Так само відбулося з будь-якою карткою в середньому ціновому діапазоні. Якщо ми подивимось Харрі Кейна, він зараз же відскочив знову ж таки 185, він був 200, він в моменті снайпився 165, в принципі, я вам тільки що на скріншоті показував. Бруно Гімараєш досить, до речі, не відскочив. Вчора був 256, картка втратила 50 тисяч. TOTS, Бруно Гімараєш. Теж гарна картка. Я за нього грав, мені сподобався. Такий а-ля Кефрен Тюрам, але тільки з англійської прем'єр-ліги. Що в нас відбулося? Сукупність факторів на це повпливала. Вчора був день великих СБЧ. І цих СБЧ було не одне, там не два, а кілька. Вони були направлені на різні сегменти маркету, і вони повпливали на різні сегменти маркету. По-перше, в нас вийшла преміум прем'єр Ліга преміум апгрейд СБЧ. Ви отримуєте за обмін 11 рарних карточок будь-якої ліги, неважливо, ви отримуєте 8 гравців прем'єр-ліги, 3 з яких рарні. І це СБЧ в нас XP, так, є позначка Experience. Це означає, що воно вам потрібне для виконання Objectives. Завдань, пам'ятаєте, в нас є Мітома, в нас є Паління. Так от, остання так, СБЧ, яке вам потрібно, Craft to Glory, так, це саме оце наше преміум Premier League Upgrade SBC. 10 і 20 Competitions вам потрібно зробити. Воно повторюється, це СБЧ, тобто нема жодних обмежень.
Відповідно, люди його виконують, тому що вони хочуть Паліню і Мітому, вони безкоштовні, вони непогані, знову ж таки, відгуки позитивні. І бюджетні склади, всі ті, хто хоче покращити свою команду, вони це роблять. Плюс ви отримуєте шанс зловити TOTS АПЛ, про це теж не варто забувати, і люди їх ловлять. Тому це в нас перша причина, перший supply, нескінченні преміум апгрейди. Вони не продаваємі, але тим не менш, вони впливають на маркет. Далі, в цей самий день виходить 81 X11 Прем'єр Ліга Апгрейд. 11 гравців. СБЧ дороге, СБЧ задізлайкане, але ми вчора на стрімі сиділи, люди його збирають, тому що, знову ж таки, всі хочуть тоців і комусь вони падають. Тоци, я хочу зробити нарізку цих СБЧ, можливо, в наступному відео, можливо, завтра воно все вийде. Подивимося, якщо часу в мене вистачить, але, повірте, є з цих паків дроп просто жахливий, а є дроп шикарний. Тобто комусь падають з них тоци, комусь навіть два в паках падають тоци. Тому це теж вплинуло на маркет. І третє, про це багато хто забуває, так, не бере до уваги, але воно не менш важливо, можливо, навіть більш важливо. Чому? Це в нас УЄФА, тобто Ліга Чемпіонів сьогодні в нас, так, і це титульні матчі Ліги Чемпіонів. І вони дуже дешеві, 17 тисяч, ми отримаємо непоганий пак за виконання, так, окрім кожного з завдань, ми отримаємо один рарний Electrum Players Pack. І це все tradable нагороди. Як ми з вами пам'ятаємо з моїх там відео попередніх, tradable нагороди завжди здійснюють величезний вплив на маркет, вони дають tradable supply. І все це в сукупності призвело до того, що оця команда, вона, по-перше, вмерла, а потім вона не відскакувала. Тому що хтось крутив ці преміум Premier League Upgrade, хтось крутив 81-11, хтось крутив UEFA Market Matches. І воно все одне за одним вбило, вбивало і вбиває команду. Потрошки вона вже відскокує, але все одно ви бачите, ціни, ну, знижки, я думаю, регулярно проскакують, і в цілому команда дуже низько. Тепер з причинами ми розібралися, так, що робити? Так, улюблене питання. Що ти нам розповів, це зрозуміло. Що робити? Ви питаєте, коли в склад купляти цих гравців, попит на них височезний, але люди бачать, як вони втрачають кожного дня по 20-30% своєї вартості, і люди бояться купувати ці картки в склад. Для того, щоб відповісти вам на це запитання, що робити, я провів такий аналіз, не знаю, чи він предметний, чи він глибокий, але тим не менш, як є. Я подивився на карточки з різних цінових сегментів минулої команди ТОЦів АПЛ, і зараз ми з вами також це все проаналізуємо. Рубін Діаш вийшов у нас 9-го, так, точніше 6-го в п'ятницю виходили ці тоци. Ось він падає, падає, падає. Ось в нього вівторок, 10 травня, і потім В середу, коли вийшов гарант СБЧ на АПЛ 11 травня, він вже зробив плюс 20. Потім трошки впав в четвер, тому що були титульні матчі, і потім набирав, набирав, набирав. І там в п'ятницю, так, в суботу, після виходу наступних тоців, це наче була Ла Ліга, але я не впевнений, напишіть в коментарях, поправте мене, якщо я помиляюсь. Він же коштував 242, тобто від дна плюс 30 тисяч. Непогано, так? Далі ми не дивимося, що відбувалося, тому що якщо там Ла Ліга це був Мілітао, плюс ну, купа СБЧ, купа різного контенту, ми тут на 2-3 дні не можемо заглядати наперед, та, який там тиждень. Бруно Фернандеш. Ця картка, вона низького цінового сегменту, так само, дивимось, у нас був вівторок, так, ціна найнижча точка 94 тисячі, далі в нього 96, потім під час суплаю за титульні матчі він впав, тому що картка низька по вартості, і потім він ріс, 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 і в принципі він набирав, тому що бюджетний біст за АПЛ, за якого хотіли всі пограти. Кансело – це був найкращий лівий захисник в грі на той час, він був кращий своєї тоті версії. І, знову ж таки, неділя, понеділок він вже набрав, вівторок вже набрав, вийшов гарант, якого всі побоювалися, так, він полетів в космос. Кансело тримав ціну. Діого Джота, картка середньої цінової категорії, ну навіть ближче до низької, так, це знову ж таки в нас 10-11 травня, 196 тисяч, потім він впав. І, в принципі, сказати, що він дуже сильно набрав, не можна, він тримав ціну, але тим не менш. Тренд, такий самий графік, трошки є в нас, так, тут був ріст під гарант АПЛ, і потім він набирав, набирав, набрав, тому що Ліверпуль, тому що нема альтернатив, тому що захисник, якщо Джота це в нас нападник, багато альтернатив, то Трент це завжди така досить безальтернативна картка на своїй позиції. І в нас був Бернардо Сільва, він коштував низько минулого сезону, так, як Казіміро, наприклад, наразі. 150 тисяч ми бачимо 10-го, 11-го, 166. Тобто ріст саме під вихід гарант СБЧ Тоца, так, на АПЛ. Потім падіння через титульні матчі, через там якісь ще паніки, і потім набирає, набирає, набирає 166, тобто, ну, так, ріст не дуже там великий, але на картці, яка коштує 150, дно ви можете ловити зі знижками 140, продавати на лінивців трошки дорожче. Тобто, ну, тенденція в нас так можна побачити. Так? Відповідно, Сон Хьон Мін Сон. Дорога картка, тут відскоки, ви бачите, вони досить суттєві. Тобто, чим рідкісніша картка, тим більше вона відскочить. Ми це можемо очікувати безпосередньо, коли бачимо на графіки минулорічних тоців. Можна ще Мане подивитись, наприклад, він був, я пам'ятаю, супер бажаною карткою.
Так само понеділок 9, 10, 11 і to the moon. Чому? Тому що Мане був 5 на фінтах, і хто його міг там вбити? Ну, він був рідкісний, так, і рідкісні картки вони завжди набирають. Тому, що робити? Що ми зараз подивимось на актуальну нашу команду, знову ж таки, давайте перейдемо до неї. Вона низько. І, скоріш за все, я це вчора казав на стрімі, зараз можу повторити. Моя думка полягає в тому, що сьогодні, завтра до виходу, саме до виходу СБЧ на гарант АПЛ, це найнижча точка цієї команди. Тому, якщо вам потрібні ці хлопці в склад, можливо, і вчора для вас була купівля. Можливо. Можливо, сьогодні щось там оновиться, так, це СБЧ на 11 гравців АПЛ, можливо, приб'є. Але я б вам радив купляти картки в склад або перед виходом на гарант АПЛ, або в четвер після титульних матчів, якщо ви провтикали, якщо ви поздно подивились відео, не були підписані, бла-бла-бла, оце все, то ви можете подивитися відео, наприклад, завтра. Так? Можливо, для вас буде коридор заходу ще у четвер ввечері після титульних матчів. Але потім, я впевнений, ця команда буде вище, аніж зараз. Тобто наразі ціни вже відскочили, я вам показував, які вони були вчора, я вам сказав, що робити, не думаю, що є сенс акцентувати на цьому увагу, витрачати багато часу. Ціни плавають, є знижки, наприклад, Кейн там 180, тільки що був 100, там 85. Так, ми оновлюємо постійно, воно туди-сюди трошки колихається, але порядок цін для вас зрозумілий. Я не буду казати, скільки купівля, так? Ви можете побачити, що було вчора на графіки, що сьогодні, і вчіться потрошку думати, тому що це для вас ну, допомога, так ви в майбутньому зможете самі орієнтуватися, тому що, в принципі, всю інформацію, яка вам для прийняття рішення потрібна, я дав. Я не хочу давати конкретних цифр також через те, що в нас є багато факторів, на які впливає тільки eSports. Ви це розумієте? Тобто я показав, за скільки я купляв, так, і Кейна купляв 165-170, на мою думку, це гарна ціна, Тріп'є 45 і нижче, а Бруно Гімараєш 190-195 і нижче, умовний там, хто там ще цікавий, так, Сон 570-580 і вище, Сака був 600, він вже набрав як рідкісна картка, Мартінеллі в районі 300 був 270-280, якщо він опуститься, так, це може бути купівля. Але навіть якщо він не опуститься, можливо, якщо вам потрібен склад, то, оскільки вчора ви не купили, то найнижча точка саме сьогодні. Тому слідкуйте, ну, сьогодні або завтра до виходу на паніці перед виходом Гарант TOTS АПЛ. Тому слідкуйте за маркетом, приблизно оці ціни, які наразі, це дно команди. Ви не трейдер, ви не зловите ці ціни в моменті, отак от, щоб Кейна цього зловити, прям от-от, ну, найкраща ціна. Ні, так не відбудеться. Тому моніторте маркет, слідкуйте за маркетом, за тими картками, які для вас цікаві. Я думаю, що сьогодні або завтра для вас купівля в склад.
Втім, якщо ми говоримо про карточки низького цінового сегменту, то є вірогідність того, що вони будуть поводити себе приблизно так само, як поводили дешеві тоци минулого року. Тобто не факт, що вони виростуть, тому що буде в нас Бундесліга, можливо, там будуть якісь конкуренти, які їх приб'ють, можливо, просто буде величезний supply під титульні матчі, вони не зможуть відскочити. Але саме через той факт, що у нас наступний TOTS буде Бундесліга, я не бачу там багато метових карточок взагалі. Тобто напишіть мені, можливо, когось ви там пригадали, але окрім Нкунку, я не знаю, хто там може вбивати цю команду, а Нкунку, скоріш за все, і не буде в команді, тому що він посередній сезон провів. Тому я думаю, що шанс відскочити в цієї команди вище саме через те, що наступні тоци, я прогнозую, будуть слабкішими. Втім, якщо ми говоримо про, повторюсь, дешеві карточки, то є вірогідність, що вони відскочать не так сильно. Але якщо ми говоримо про TOTS Казіміро за 100к, я думаю, якщо ви купите 95 або 100, або ви купите за 100, а він відскочить, впаде, наприклад, до 95, ну ви небагато грошей втратите. Мені здається, найбільш цікаве це все ж таки карточки, на які коштують там 200-250 тисяч і вище. І, в принципі, саме з приводу них я свій prediction вам вже дав. Далі, з приводу інвестицій. Так, ми поговорили про цю команду, я, в принципі, навіть вам сказав, що не буду назвати ціни, але все одно назвав, тому що, ну, це було б, напевно, <laughs> дуже абстрактно. Так? Все ж таки я розумію, що комусь потрібні конкретні цифри. А що стосується СБЧ, давайте подивимось, на нас очікує СБЧ на гарант гравця Чемпіоншипа сьогодні. Це нам FIFA Trading Romania злив, це Tuesday. Я думаю, що воно має бути 84-й, можливо 75-й рейтинг, тому що там багато цікавих карточок, так, які коштують навіть не як fodder, я був здивований. І завтра, в середу, ми отримуємо гарант гравця АПЛ. І під це СБЧ можна підготуватися. Мене цікавить рейтинг, знову ж таки, що я пішов, я зробив і для вас подивився, як рухався увесь рейтинг в цей час. У нас СБЧ вийшло 11 травня 2022 року і вимагало воно один гравець команди сезону. І вимагало воно 86 рейтинг. Тут була хімія, але наразі в нас хімія не потрібна, тому дивимось, як себе поводив 83 рейтинг в цей час. Це було у нас 11 травня. Дивимось його на графіку. 11 травня. Ну тут бачимо, так, гойдалки. Хойберг полетів 11-го, він був півтора, а потім наступного дня був, точніше, був, скільки тут взагалі, 3000, так, щось там потім ще вийшло. Взяв Фоланда, бо Хойберг за ПЛ, а Фоланда такого не було шаленого зросту, він був по мінімалці в понеділок 9-го, але під ці СБЧ, так, він 1-1 набрав. Ну, таке, типу, 83-й мені не дуже цікавий, ми можемо зробити висновок. Через що? Він не зовсім актуальний. Якщо ми подивимось на збірку, то тут є TOTS, який потрібен як гарант умова, та тут закидають ще одного, там, двох high rate хлопців, і далі вони 83, 84 і переважно більшості 84, саме тому що загальний рейтинг 86 добивають цим рейтингом. І от саме росте зазвичай саме низький рейтинг, на який найвищий попит в контексті кількості карток. Якщо ми подивимось на Хендерсона, він був 84-го рейтингу минулого року, то у нас понеділок це була ціна відповідно 3000 монет, він потім продавався 4,3. Тобто тут вже майже х1,5. Потім він ще полетів до 5, це, можливо, якийсь гарант там був ще один, так, але ми так далеко не заглядаємо. Марко Ройс 85-м був минулого року, 11 у нас понеділок, 9, 5,5, він набрав. Він набрав десь 1500. Це, знову ж таки, нижчі і вищі точки футбіну. В моменті ви можете ловити знижку і купувати нижчі ціни, ніж я кажу, і продавати, коли виходить контент, оці 2 години вони будуть пікові. Тобто я можу припустити, що отут в нього середня ціна 4,3, я думаю, що він продавався 11 ввечері по 5 спокійно, коли вийшла СБЧ, може навіть вище. Тіаго Алькантара був у нас 86-го рейтингу, понеділок 13 тисяч і 14. Тисяча з росту, так само, як 85-й. Чіро Іммобіле, так само в нас 11, ні, точніше, він в понеділок коштував 14, ну і тут десь 14-15 він навіть десь впав. Ромео Лукаку був 88-го, і 88-й теж не виріс, він був отут от 20 тисяч. Про що нам це говорить? В принципі, я так і очікував, і я вам зараз це підтверджу. Я в Діскорді в нашому, до речі, кого ще нема в Діскорді, запрошую, буде посилання під описом. В нас є безкоштовна версія, де ми можемо спілкуватися, обговорювати маркет і таке інше. І є ще платний розділ, де ми ділимося своїми інвестиціями з трейдмастером. І з 15 травня буде знижка, так, величезна на участь в цьому Діскорді. Можете вчитися разом з нами трейдити. От, подивіться, я давав це вчора вночі, сидів, аналізував, і я дав це 9 травня 2023 року. Я написав, що ми очікуємо EPL TOTS on Wednesday, тобто завтра. І ось вона ціна фодеру, яка була вчора. Це скріншот, це не одна карточка, це саме, ну, там, по 10, по 12 карточок. Так? Тобто це була ціна маркету вчора. Оці ціни мені сподобались, я дав людям їх в закупівлю. Якщо ми подивимось зараз на маркет, вони вже вирісли. І вже, в принципі, ну, десь там по 300 монет, якісь карточки по 500, так, ну, але це з урахуванням вартості це 10%, це багато. Тому це вже набрало. Але я все ще вважаю, що сьогодні може бути гарний вхід. От ви подивились відео, Навіть там по 5,7, по 5,6, спробуйте по 5,8, навіть 85, я думаю, ок. Десь там 2,6, 2,7, можливо, навіть до 2,8, 84 ок. Я думаю, ви все одно заробите, але заробите трошки менше, ніж якщо б ви інвестували вчасно. Так. Про fodder я поговорив, про fodder розказав. І ще в нас сьогодні це команда Чемпіоншипу, так? Напевно, останнє на сьогодні. Бачимо, що у нас з нею відбувається. Коротко проаналізуємо. Це дуже дивний парубок. Так, Телля, він гарно рухався, але сьогодні вирішив вмерти. Ну, точніше, вчора. В нього був вчора відскок з вночі 180 тисяч до 240, але 150, і він зараз вмирає. Мені ця команда не дуже подобається для інвестицій, тому що не сформована ще ціна. Вони тільки вчора, точніше позавчора вийшли в паки. Плюс, так, на них сьогодні буде СБЧ на гаранта. І я вам не можу, якщо по АПЛ я вже орієнтуюся, я вам можу дати ціни на закупівлі. Цю команду я просто показую картки, на яких можна фліпати. От цей гарно рухається, Жоао Педро, якщо у вас є, гарно рухається, Браунхіл гарно рухається і Акпом. От ці хлопці, вони всі гарно рухаються. Інші карточки – це fodder. До речі, з приводу TOTS фодеру, так, оскільки в нас був гарант, вимоги в гарант АПЛ ще TOTS, то я вам можу порадити, це не факт, що спрацює, бо зараз же багато тоців у всіх, але вони настільки низько, деякі з них, що на це просто вже приступно, так? Ну дивіться, 91-й TOTS 27 500. Я думаю, що ви, ну, навряд чи ви втратите. Так, 90-й 25. Якщо хочете так якось, якоїсь страховки, то подивіться, де в нас 90-й з АПЛ воротар Ремсдел. Скільки він зараз коштує? Він зараз 28,5, але він періодично опускається в діапазон 25, можете його поснайпити. Це гарна купівля. До речі, сьогодні, якщо він завтра впаде, 24-25, мені подобається. Тобто, якщо ви хочете купити ТОЦа під інвестицію, під завтрашнє СБЧ, ви можете це зробити, але купуйте найдешевші ТОЦи, причому, ну, там різниця, так, 2,5 тисячі, але плюс один рейтинг. Тому що люди будуть закидати одного якогось найдешевшого тоца і далі 84-ті, в котрих клубів, так, повно, 85-ті і таке інше. Тобто тоци, вони не факт, що спрацюють, бо їх вже багато. Але я думаю, що club stock можна зробити, ну рейтинг, ну просто я не знаю. EA Sports знищив рейтинг, у нас не вийшло жодного СБЧ, так, ми пам'ятаємо, я прогнозував, очікував пік на ікону, так, я тут помилився, звісно, але EA Sports, ну вибачте, що вони зробили, вони викатили нам такий саме СБЧ на пік героя, але зробили його на 30 тисяч дорожчими. Браво, EA Sports, це те СБЧ, на яке ми очікували під час тоців. Можливо, щось вийде сьогодні, ми не знаємо, цих зливів нема, можливо, вони піднімуть рейтинг, але наразі він дуже низько, я б радив акцентуватися саме на тому, що точно спрацює, то це, дивіться вже самі, Тобто тут фокусуйтеся так, якщо бачите знижки, поснайпте, я думаю, навіть якщо нічого не вийде, ну я не бачу, куди йому йти нижче цьому рейтингу. Ну що, хлопці, не буду вас затримувати. В принципі, про все, що я хотів розповісти, я розповів. Слідкуйте за маркетом. Якщо вам було цікаво, обов'язково підтримуйте відео лайком. Якщо ви новенькі на каналі, підписуйтесь. Завтра чекаю всіх ввечері на стрімі. Будемо з вами відкривати цей гарант АПЛ TOTS, будемо дивитись на маркет, будемо трейдити. Все як завжди. Все буде Україна. Па-па.